Е, Привіт, дорогі друзі! Вже опублікована постанова Кабінету міністрів, яка вказує на те і дає право е, Т Ц К працювати цілодобово. Тобто Т Ц К працюють цілодобово, разом з Т Ц К працюють В Л К, які м, е, проводять медичний огляд, огляд і, скажімо так, на психологічний стан. Але це не головне. Головне ще те, що Т Ц К цілодобово можуть проводити операції по, скажімо так, е, вилученню на користь е, Збройних сил е, транспортних засобів. І це також в- для них надано право цілодобово вчиняти. Таким чином, ви прекрасно розумієте, для чого це робиться, а для тих, хто не дуже розуміє, е, для чого це, це таким чином, щоб, наприклад, приїхати в село або не село, будь-де е, вночі, коли люди не можуть викликати там адвоката, е, позвонити родичам будь-якому, навіть якщо він під- подзвонить, є комендантська година і ніхто не може виїхати, крім поліцейських та Т Ц К. І забрати людей і відразу за п'ять хвилин пройти В Л К і направити людину на полігон. А також е, забрати автомобіль, е, скажімо так, знаєте, е, в- відбувається, коли не, не в положеному місці припаркувався, викликали евакуатор і, е, скажімо так, е, а ви через поліцію де, е, дізнаєтесь про те, що а ви не там припаркувалися, і евакуатор забрав. Але в цьому випадку е, Т Ц К забере автомобіль без відповідної компенсації, вам в поліції повідомлять, що забрали на потреби З С У. І це буде робитися вночі, коли ви не зможете нічого зробити. Ось для чого зроблена ця постанова Кабінету міністрів. Тому можу тільки сказати: слава Україні!